We'll <laughs> Мир, нехай буде з усіми вами, карисни. Дорогі брати і сестри, це є перше привітання Воскреслого Христа Доброго пастиря, Який зібрав нас як божий люд. Я хочу, щоб цей привітання миру війшло в наше серце, лишилося в наших родинах, до всіх людей, де би вони не були, до всіх народів, до всієї землі. Мир нехай буде з вами.

Слабкий голос, але відважний папе Франциско, який благословив Рим. Папа, що благословив Рим, благословив цілий світ той поранок дня Воскресіння. Дозвольте мені продовжити Той саме благословення, Діо, Бог нас любить, любить усіх, і зло ніхто не переможе, бо ми всі в руках Божих. Тому без страху. З'єднані руку в руку з Господом, йдемо вперед. Бо ми є учнями Христа. І Він нас випереджує. Світ потребує Його світла. Людство потребує Його як міст, через який ми дійдемо до Бога і його любові. Допоможіть нам. Ви одні і другі, будувати диалогу, кости, діалогу, tutti, усі, popolo, як єдиний народ. миру. Дякую Чи папі Франциску. Хочу подякувати всім, всім братам, отцям кардиналам, що вибрали мене, щоб бути наступником Петра і йти разом з вами. Як церква з'єднана, шукаючи миру, справедливості, шукаючи завжди працювати як вірні. Христові, Прокламати без страху, вангелі, проголошуючи Евангелії, щоб бути місіонерами. Sono un di Agustino, Я є сином святого августина, августинянцем, Який сказав, який сказав з вами, я є християнином, але для вас я є єпископом, і тому разом можемо йти до цієї батьківщини, для яку нам приготував Господь Бог. церкві Риму. Особливе привітання. Ми маємо шукати разом, щоби бути церквою місійною, церквою, яка будує с діалогу завжди відкритою. отримати, так як ця площа, яка нас прийняла, прийняла всіх усіх, хто мають потреби нашого милосердя, нашої присутності і діалогу любові. Якщо мені дозволите, я хочу одне слово, привітання. усім, А особливо моїй улюбленій єпархії Чиклайо в Перу, де є вірний народ, Товаришував своєму єпископу і дав танто, багато, багато можливості наслідувати церкву і працювати для церкви, усім вам, брати і сестри, з риму дитульмориму, італії, усього світу. Хочемо бути однією церквою синодальною, церквою, яка шукає миру, миру, милосердя, а особливо близько тих, хто терпить, страждає. Сьогодні Сьогодні є День молитви, благання до Богородиці з Помпеєю. Наша Мати Марія хоче завжди мандрувати разом з нами і бути поруч з нами, допомагати нам своєю молитвою і своєю любов'ю. Зараз хочу молитися разом з вами. Молитися разом з вами за цю нову місію. Для всієї церкви і за мир у світі і просимо цю особливу благодать у Марії, нашої мами, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений підмона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амен. В далі в цей день є традиція молитися благальною молитвою до Богородиці з Помпеї, Богородиці Святої Вервиці. І папа Лев, 14 пригадав про цю традицію просячи у Марії заступництво. Santo Padre Leone, Святійший отець Лев усім присутнім віком, котрі отримують його благословення через радіо, телебачення, технологія або інші. Засоби інформації не уділяє повний відпуск у формі, встановленій церквою. Молімося до всекутнього Бога, щоб на довгі роки зберіг папу при кермі церкви, та дав мир і єдність церкві в усьому світі. Нехай святі апостоли Петро і Павло, владі і силі, яких ми довіряємо, ставляться за нас перед Господом. Амінь. Нехай за молитвами і заслугами в Садіві Марії, святого Архангела Михаїла, святого Івана Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла, та всіх святих, Бог змилосердиться над вами і, простивши ваші гріхи, Ісус Христос поведе вас до вічного життя. Амінь. Амін. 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 Господь всемогутній і милосердний. помилуй вас, відпустить і простить всі ваші гріхи і дасть вам правди і плідне покаяння, розкаяне серце і виправлення життя, благодать і утішення Святого Духа і кінцеву постійність у добрих ділах. Амінь. Благословення Отця Всемогутнього, Отця Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і з вами завжди перебуває. Амінь.